Всім-всім вітанечка у моєму в'язальному просторі. Цим відео я хочу розпочати серію відеороликів для тих, хто прагне навчитися в'язати. Якщо ви ще ніколи не тримали спиці в руках, якщо ви не знаєте, з чого розпочати, то ці відео будуть саме для вас. Тут все-все буде розповідатись покроково. Ці відеоуроки будуть виходити кожного тижня по вівторкам. Якщо у вас є якісь ідеї або запитання, то обов'язково залишайте мені під цим відео в коментарях, і я буду намагатись давати відповіді по можливості, а також знімати відеоролики на ваші запити. Саме в цьому відео я вам розповім, з чого починати в'язання. Дам поради стосовно вибору пряжі та спиць. Розповім, як, чим вони відрізняються один від одного, тому що не тільки кольором і маркою. Ділюся деякими таємницями, які дозволять вам не розгубитися у в'язанні. Тому сідайте зручніше, готовте блокнотики, беріть чайок або кавусю, що ви полюбляєте, і занотовуйте.
Друзі, я пропоную почати з найпростішого, а саме з інструментів та матеріалів, які необхідні для в'язання спицями, якщо ви новачок. Давайте почнемо зі спиць і додаткових інструментів, які вам потрібні будуть для комфортного в'язаннячка. Ну що ж, дивіться, існують прямі спиці, і в моїх запасах їх немає, тобто десь вони лежать далеко, я вже давним-давно ними не користуюся, цими спицями. Але ось це те, що я використовую кожного дня, і говорю про це. Існують також спиці на тросику, на лески, і існують також спиці прямі, тобто це спиці, які використовують для в'язання шкарпеток. У мене це укорочений варіант, а такі ж самі є ось у мене в наборі. Бачите, більш подовжений варіант, один і той же виробник, просто я сюди іншу коробочку використала. Тому спиці ви використовуєте ті, які найбільш зручні вам. Новачкам рекомендують використовувати спиці прямі, але якщо ви будете використовувати прямі спиці, то дивіться, щоб ці спиці обов'язково були з заглушками, тому що якщо немає заглушок, ваші петлі можуть просто потікати з самої спиці. Чому я і полюбляю кругові спиці, тому що це більш зручно, безпечно. Ви в'язали-в'язали, підтягли спицю і все, і весь виріб, нікуди петлі не тікають. В противному випадку ви можете стикнутися з тим, що спиці, петлі можуть тікати. А в моєму арсеналі є і дорогі спиці, і бюджетні, і пластикові, і металеві, і навіть дерев'яні також. Я дуже полюбляю в'язати дерев'яними спицями, але хочу одразу вам сказати, що не кожна пряжа підходить для дерев'яних спиць. І якщо ви новачок, то, звичайно, дерев'яні вам будуть набагато краще, тому що тут Не настільки швидко будуть скользити спи-, петлі. Ви можете взяти або ось такі, як у мене Knit Pro Симфонію, або бамбукові спиці. Також вони дуже класно, якщо гарної якості, скользять вони петлі. Мій must-have з бюджетних спиць — це ось Knit Pro Basics, я їх обожнюю. Я нещодавно показувала, що в мене вони злам-, зламали спиці, тому що я багато років її використовувала. Але вибір виключно за вами, які спиці обирати для в'язання. Тут треба пробувати на перспективу, якщо ви берете, якщо є десь взяти можливість бюджетний варіант спиць довгих, то беріть. Просто попробуйте, зрозумієте, тобто, щоб це були недорогі. Якщо я не помиляюсь, раніше в Аврорі можна було гривень за двадцять-двадцять п'ять купити пару спиць, і це так, можливо, потім кудись на них петлі скинути чи ще щось. Але прямими спицями особисто я вже дуже давно не використовую. Так, окрім спиць, вам ще також потрібні будуть голки для зшивання. Найкращі, найзручніші голки – це ось такі голки. У мене це, до речі, китайська вер-, версія, я їх купувала на Тему. А, є така ж сама версія у Knit Pro, я їх багато разів брала. Звичайно, вони недовговічні, особливо якщо ви щось в'я-, ш'єте. Оця, почекайте, ну. Оця волосінь, вона просто, е, сповзає, ну, рветься, і, звичайно, це не дуже приємно. Але це бюджетні, щось там десь було гривень за тридцять, я їх купила на Тему, три голки. Ну, зараз я знову їх не можу знайти. Одна є, другу я вам тільки що також показувала, десь її кинула і тепер не можу знайти в цьому хаосі. А, ось, бачите, вони різного розміру, але, ну, ця, звичайно, на тонку пряжу не підійде, але ось, наприклад, на тонку пряжу шивати цією голкою дуже даже непогано, вам скажу. Це те, що без чого не обійдеться ні одне в'язання. Також я б рекомендувала обов'язково купити маркерочки. Маркерочки – це річ, яка дуже допомагає, особливо якщо ви новачок у в'язанні, відмічати різні, м, ряди. Я, чесно кажучи, найбільше полюбляю користуватися недорогими маркерочками. Це йшли в наборі. Я, як правило, використовую ось ці лампочки без будь-яких одягань, додаткових елементів, тобто такі ось бюджетні елементи. Я їх також гривень за сорок купила сто штук на AliExpress і користуюся вже, вже багато років. У мене також є десь, е, пластикові, які я купила за один євро в Німеччині, але якість дуже гидотна, вони <laughs> ламаються і дуже швидко виходять зі строю. Тому, е, маркери – це також необхідна річ для в'язання, неважливо, ви початківець чи новачок. Дуже зручно, дуже швидко, дуже комфортно в'язати такими речами. Ножиці. У мене зараз я вам показую звичайні свої манікюрні ножниці. Тут можуть бути будь-які. У мене їх величезна купа, і в кожному кошику я кладу по різноманітним варіантам ножниць.
Це така річ, яка дійсно потрібна. Також, якщо ви новачок і вам потрібно пам'ятати, який ви ряд в'яжете, оця штука, електронний варіант маркерів, також дуже зручно, тому що пров'язали ряд, поставили маркерочок, пішли, воно тут запам'ятовує. Ну, я зараз збила, тому тут у мене нуль, а було і різна, різні, різні кількості рядів. Дуже зручно. Звичайно, зараз ось китайська версія у мене є також, ой, щоб не згубити нічого, оці ось маркерочки, які йдуть, бачите, з цифрами ряду. Багато різних варіантів маркерочків, які також можна брати лічильниками ряду, але мені найбільше подобається цей варіант. Якщо, а раніше, коли ще в мене не було лічильника ряду, я просто записувала в блокноті, який ряд я пров'язала. Або якщо це в'яжеться по схемі, то на схемі відмічала, на якому ряду я зараз в'яжу. Просто для себе роздруковувала і все. Ось такий річ. Голку також ви можете брати будь-яку. Головне, щоб була, було велике вушко і вона була вам зручна для прошивання, щоб ви там собі пальці не попроколювали. Ось таке. Ще є така річ, яка дуже комфортна і важлива, особливо якщо ви купуєте недорогі спиці. Ось тут вона також, бачите, в наборі йде. Це мені дарували ці спиці. А, тут написано китайська, і здається, якщо я не помиляюсь, в Англії така а, розмір спиць. Тому, якщо вам потрібно, то ця штучка дозволяє робити заміри спиць, і ви швиденько будете знати, який у вас розмір спиць. Наступний не менш важливий етап – це вибір пряжі, з якої в'язати. Якщо ви новачок, я рекомендую взяти недорогу бюджетну пряжу, в тому ж Аврорі, наприклад, ви можете купити в А Т Б, коли сезон продажу пряжі, наприклад, не дуже товсту пряжу вам потрібно вибирати, бо буває пряжа різної товщини і різного методу крутки. А також вона відрізняється по типу матеріалу. Зараз я вам вибрала ту пряжу, з якої я б рекомендувала або не рекомендувала в'язати, і зараз розповім. Дивіться, перш за все, ось така товщина нитки двісті п'ятдесят — триста метрів на сто грам, можна навіть взяти двісті метрів на сто грам. Це найкраща товщина нитки для в'язання новачка. Тут десь близько також, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят метрів. Ось ця, наприклад, також буде гарна, але вона чорна, звичайно, не кожен може з чорною в'язати. В неї також гарна скрутка, ви бачите. Ця ниточка вже має ще непогану скрутку, хоча вона тонша, десь тут, здається, якщо не помиляюсь, було триста метрів в сто грамах цієї пряжі. Ось.
триста метрів в сто грамах. Неймовірно класна пряжа, шовковиста. А ось ці два варіанти пряжі я вам, як новачку, не рекомендувала брати. В чому причина? Тут теж непоганий метраж, якщо не помиляюсь, тисячу метрів на двісті п'ятдесят грамів, тобто чотириста метрів, тонкіше, ніж я б рекомендувала для новачків. Але якщо ви будете в'язати, дивіться, яка скрутка, в чому різниця, дивіться, да, відберемо бобінну і цю, да. А, тут вона повністю закручена, і вам буде зручно підхопити одну ниточку. А тут, хоч вона скручена, якщо ви уважно подивитесь, з маленьких дрібних ниточок. А ось ця нитка, бачите, в неї багато вже йде деталей, вона не з'єднана між собою з чотирьох ниточок. І вам, чесно кажучи, буде важко в'язати, бо ви можете в процесі в'язання не захоплювати повністю всю ниточку, особливо, якщо ви новачок. Тому, окрім метражу, дивіться і на матеріал. Я б рекомендувала вибирати більш світліші тона, не такі яскраві, щоб вони вам не роз'їдали очі, як, наприклад, цей червоний. Да? Такі спокійні тона вибирайте. Чорний також дуже важко в'язати. Чорний, білий – це важкі кольора пряжі для в'язання. Хоч і кажуть, білий – це дуже світлий колір і легко для очей. Ні. Білий, якщо ще на фоні щось ви одягнете світле, буде дуже важко в'язати. Тому беріть нейтральні кольори, <laughs> які не з'єднуються ні з чим, і вам буде дуже зручно в'язати. Стосовно матеріалів пряжі, ви можете вибирати від бюджетних, тут вже все залежить від вашого е, вподобання. Якщо ви, наприклад, полюбляєте синтетичний склад, вас це не дратує, вам це все підходить, то беріть акрил, поліакрил, поліамід. Ці матеріали також вони заслужують преміум акрили варіанти. Можу сказати, що дійсно зараз, особливо в Європі, пішов тренд, що мало натуральних <laughs> складів, і люди вибирають більш бюджетний варіант. Акрили, все-таки синтетична пряжа, вона набагато дешевша. Звичайно, вовна. Також вовна може бути меринос, більш сильнішої скрутки пряжа. Може бути вовна, вона може бути така кусюча. Наприклад, ця дуже кусюча вовна, от оця і оця – це два варіанти вовни. Але якщо ви уважно подивитесь, тут і різні скрутки, різний метраж, і все-все. Але ця така більш жорсткіша, а ця прям шовковиста. Це меринос, а це сто відсотків вовна. сто відсотків меринос і сто відсотків вовна, як ви бачите, дуже-дуже кардинально відрізняються. Ну і, звичайно, я забула вам достати, показати бавовна. Бавовна буває різна. От, наприклад, ця бавовна – це мерсеризована бавовна, і вона дуже тоненька. Вона навіть взагалі тоненька для в'язання спицями. Я, чесно кажучи, виробник рекомендує спиці два два з половиною, але це буде така сіточка-сіточка, я вам скажу, якщо ви будете брати спиці два два з половиною, в'язати цією пряжею. Більш вона підходить для других варіантів або в декілька складень. Але такий варіант, бачите, вона мерсеризована, вона красива, м'яка, ніжна буде, але в'язати з нею буде дуже-дуже важко.
Ну що ж, друзі, якщо ви купили пряжу і спиці, то у вас є виникає питання, а що ж далі? Найголовніше і найважливіше – це не панікувати. У кожного з нас були перші петлі, які випадали, перекручуюсь або взагалі не виходили. Не поспішайте. Спробуйте просто набрати кількість петель і поправлятися у лицевих петлях. Дивіться відео повільно, ставте на паузу, перемотуйте назад, задавайте питання, не хвилюйтеся, головне. І пам'ятайте, що практика – це ключ до успіху. Не прагніть одразу зв'язати шапку чи светр, просто насолоджуйтесь процесом. Почніть з того, що просто зразок, серветка, пробна полоска. А і пам'ятайте, що ви не одні, є багато спільнот, відеоуроків, і навіть я в коментарях завжди вам допоможу. А також звертайтесь і <laughs> можете додатись до мого в'язального клубу, в якому більш детально вам також я зможу допомогти.
Вже в наступному відео я з вами поділюся, як набирати петлі, а також як в'язати лицьові петлі, а саме ось цю лицьову гладь. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ролик, ставте дзвіночок, щоб вам приходило нагадування про вихід відео. Якщо, якщо залишились питання по попередній інформації, пишіть обов'язково в коментарях. Дякую вам, що ви були зі мною. До наступних зустрічей у наступних уроках.